Привіт всім! Після роботи зараз я їду додому на метро. Сьогодні ще раз вам покажу китайське метро, саме метро в Пекіні. Пекін, ви знаєте, це столиця Китаю. Давайте. Зараз вже вечір, дванадцять годин. Ще є багато людей. Тут перевірка сумки, рюкзак. В Китаї їздити на метро дуже зручно, швидко, просто як це е, відсканувати ку ар код або просто ен еф сі в телефоні і можна проходити, дивіться. Дуже швидко. І тут я чекаю наступне метро. Метро вже прийшов. Ідемо.
列车即将。
Отже, друзі, я вже прибув на станцію метро біля дому. Всього чотири кілометри, три станції була пересадка. Я витратив дві юаня. Ви знаєте, в Китаї, в Пекіні, коли після роботи на метро це, мабуть, найшвидший вид транспорту.